Якщо там залишився хтось живий, я маю туди повернутися, пане сотнику!
Що і далі будемо непохитно боротися, то ми переможемо!
Більшість громадян усвідомила, яке насправді значення мають багатовікові національні культурні здобутки. Серед них українська кінематографія, котра зіграла важливу роль та займає гідну нішу у світовому надбанні. Проте, чи багато українців знають, який спадок залишили митці минулого, щоб зберегти знання нації для поколінь, аби зрозуміти та пам'ятати, переказати своїм дітям та правнукам і нарешті вийти з імперської тіні. Сьогодні ми підготували підбірку українських історичних фільмів та серіалів, які заслуговують уваги кожного глядача. Тож приємного перегляду!
А що ти тут, на цій землі, робиш?
Мы порядок хотим навести, с панами, бандами покончить, чтобы люди зажили, наконец, нормальной, счастливой жизнью.
Угу, угу. Не забувайте, що ми господарі на цій землі.
Військово-історична драма «Страчені світанки» розповідає про те, як жителі західноукраїнських земель після закінчення Другої світової потрапили з вогню у полум'я. Більшовицькі окупанти прагнули встановити власні порядки, проте наражаються на спротив армії УПА, котра воює за відновлення незалежності України. Місцеве населення та родичі вояків УПА як можуть підтримують відважних борців у визвольних змаганнях проти окупантів. За це росіяни жорстоко придушують непокору.
Запам'ятай та іншим передай, що наш нарід не можна перемогти.
Криниця для спраглих. Фільм зняли в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, але, як і більшість неймовірних робіт того часу, тривалий час був під забороною радянської влади. Прем'єра фільму відбулася лише через двадцять два роки на Мюнхенському міжнародному кінофестивалі і мав неабиякий успіх. Намагання знищити українське село, втрата зв'язку між поколіннями, руйнування моральних орієнтирів – це основні теми, котрі розкривають митці у сюжеті. Нескорений. Друга світова війна вже підійшла до кінця, однак українська повстанська армія не здається, адже її головний ворог – Радянський Союз. Учасникам опору під проводом Романа Шухевича доводиться піти з підпілля й ховатися в Карпатах. Саме тут продовжують збройну боротьбу знесилені, знекровлені, але нескорені духом збройні частини та невеликі бійці Української повстанської армії, здавна могутньої, добре організованої армії. Це реальна спроба художніми засобами донести до глядача правду про події воєнного та повоєнного часу на Західній Україні. Крути, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Це історична кіноепопея, що розповідає про битву, яка сталася двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній станції Крути під час протистояння Української Народної Республіки та більшовиків. В українській історіографії цій битві приділяється особливе значення, як приклад героїчного подвигу, готовності загинути за незалежність. Українські історики приділяють велике та особливе значення битві під Крутами, Вони наголошують на героїзмі, завдяки якому вдалося зупинити наступ на Київ на чотири дні. Саме за цей час У Ен Ер встигла придушити січневе повстання, підняте більшовиками на заводі «Арсенал», а також розпочати переговори щодо підписання Брестського світу, за підсумками якого У Ен Ер вдалося відстояти й власну незалежність. Пропала грамота. Головні герої – це козаки, котрі мають подолати тернистий шлях до самої цариці в Петербург, аби доставити грамоту свого гетьмана. Однак дорога буде довгою, сповненою веселих історій і загадкових подій. У фільмі є все – не лише пригоди козаків та їхня боротьба за волю, а й подорож до пекла. І що б не ставалося, козаки завжди ставали на поміч скривдженим, не втрачали гідності й, на жаль, повну версію картини не довелось побачити широкому загалу. Радянська пропаганда завжди вбачала небезпеку в ідентичності українців, тож фільм порізали, перш ніж випустити на екран. Партійні посадовці одразу заборонили стрічку до показу, тож фільм припадав пилом на полицях більше десяти років. Перший показ відбувся у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році.